На вулиці плюс 35, постійні відключення світла – все це впливає на умови зберігання харчів у магазинах та на ринку. Особливо гостро постає питання щодо реалізації молочної продукції на ринку. Фахівці Держпродспоживслужби закликають купувати молоко, сметану, сир у спеціально обладнаному молочному павільйоні.
Згідно наших законів на сьогоднішній день і правил торгівлі на ринку, ветеринарно-санітарних правил торгівлі, домашня продукція молочного виготовлення, ну, дозволяється реалізувати поки що на ринках без холодильного обладнання. Але така спека, і вони реалізують цю продукцію на столах, на вулиці.
Якщо якість продукції на стихійних ринках ніхто не перевіряє, то товари у молочному павільйоні мають експертний висновок. Він дозволяє продати товар протягом 2 годин. Далі купувати молочку у спеку вже небезпечно, адже можна підхопити різноманітні кишкові інфекції.
Якщо ти пройшла ветеринарно-санітарну експертизу у 8 годину ранку, то до 10 години ранку ти маєш право продавати цю продукцію. Якщо ви хочете більш-менш її якісну і не кисле молоко купити, цей не забруднений сир у цим всім, то прийдіть ви не о 12 годину ранку на ринок, а прийдіть у 7, у 8, коли люди тільки приїхали, вони розложилися, ще воно не зіпсоване.
Купивши продукти, що швидко псуються, а це також риба та м'ясо, відразу йдіть додому, проведіть термічну обробку або кладіть до холодильника. Заморожувати їх у разі розморозки при високих температурах не можна.
Поки вам не продали, відповідальність за цю продукцію несе оператор ринку. Тобто цей продавець, який він повинен як його зберегти і продати вам якісну продукцію. А коли ви вже купили цю продукцію, то вже на вас лягає відповідальність, як її зберегти. Ну, це ж для себе. То не ходіть з цим сиром, з цим м'ясом, з цією рибою чи ковбасою ще по ринку 2 часа, щоб воно там у вас у кульку в целофані парилося.
Враховуючи відключення світла, готувати багато їжі, яку ви не можете з'їсти за раз, також небезпечно.
На сьогоднішній день відключається електроенергія. 4 часа. Якщо холодильник добре працює, так? І при закритих дверях 4 часа він зберігає температуру. Якщо ви вже двері відкрили, закрили, то вже температура падає. Я пропоную всім, хто хоче зберігати свої харчові продукти, у всіх холодильниках покласти термометри. Тоді ви будете бачити, яка температура, який оце падання цієї температури. Працює холодильник, ви глянули, да, температура 6-7 градусів. Це добре, це дуже добре. Якщо він не працює 4 години, ви відкрили, подивилися, а там уже 13-15 градусів, це Це погано.
Не перезавантажуйте холодильник, у ньому повинно циркулювати повітря. Зберегти холод у холодильнику допоможе пластикова пляшка із замороженою водою, сухий лід.